Діти, ми з вами почали розмовляти про море, морських мешканців, і тому наші малюнки будуть пов'язані з водою, морем. Сьогодні я пропоную намалювати ось таких рибок – кальмара, акулу, які плавають у морській воді. Морські хвилі у нас на малюнку мають відтінки всіх кольорів веселки. Це тому, що сонечко освітлює своїми промінцями морську воду. А спочатку я пропоную розім'яти ручки і пограти в пальчикову гру «Рибка». Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула. Бульк, сховалась, на дно пірнула. Нашому білому аркушу ми за допомогою води і акварельних фарб подаруємо колір, затонуємо його. Для роботи нам знадобляться акварельні фарби, фломастери, губка для тонування, пензлики, вода і білий аркуш, на якому ми будемо тонувати і малювати. Спочатку, звичайно ж, я додала води у фарби тих кольорів, якими ми будемо малювати. Сьогодні нам будуть потрібні яскраві кольори веселки. Намочуємо губку водою і починаємо тонувати знизу частинами. Покриваємо нижню смужку водою. Набираємо на губку, ну, наприклад, фіолетову фарбу. І оскільки в нас море, хвилястими лініями по вологому наносимо фарбу від одного краю аркушу до іншого. Фарбу потрібно набирати один раз, не дуже багато, і розподіляти по всій ширині. Працювати потрібно швидко, поки не висохла вода на аркуші. Важливо не залишати білих країв. Промиваємо губку і покриваємо спочатку водою, а потім фарбою наступну смужку аркушу. І так тонуємо аркуш до самого верху яскравими відтінками кольорів веселки.
Щоб далі малювати на цьому тонованому аркуші, потрібно зачекати, коли він підсохне. Тепер, коли підсохло наше тонування, ми доповнимо наш малюнок зображеннями морських мешканців, водоростів. Будемо малювати їх фломастерами. Добираємо кольори для малювання рибок. Почнемо малювати. Такою цікавою технікою прикладаємо пальчик, обводимо. Це буде основа, тіло рибки. Зразу малюємо різними кольорами за допомогою пальчика заготівки для всіх рибок. Тепер будемо перетворювати їх на різних морських тваринок. Домальовуємо зліва їм голови, плавці, хвости різної форми, акулі довгого носика, кальмару щупальця. В кінці домальовуємо зеленим кольором водорості, луску рибкам, морське дно з камінцями, мушлями. Ось така вийшла в нас картинка на морську тематику. Шановні батьки, обов'язково дайте своїй дитині змогу зайнятися малюванням губкою по вологому. Від дітей такі вправи, як тонування, змішування фарб, штампування, не потребують складних художніх вмінь, і вони сприймають ці вправи як ігри, експериментування з художнім матеріалом і отримують велике задоволення. Дякуємо за увагу і дуже чекаємо на фото ваших робіт.